Вы знаете, в нашем депутатском корпусе есть маленькие герои. Маленькие не потому, что они маленькие, а просто потому, что они чуть-чуть младше, чем мы, но это люди, которые сделали огромный вклад, который мы с вами почувствуем через много-много лет. Вот у нас есть Алена Шкрум. Алена, выходи. Это депутат Батькивщины, который лично сама добилась того, что поменялись все правила на госслужбе. И теперь возможность коррупционеров, чиновников намного меньше. Алена.
Спасибо большое, Мустафа. Ну, колеги, для мене величезна честь бути тут. Насправді ми добилися тільки прийняття закону, і дуже буде треба ваша допомога для того, щоб закон не залишився просто папером, який нічого не вартий. Я стала депутатом трошки більше ніж 1,5 роки тому, і відверто вам скажу, я абсолютно не знала, на що я йшла і куди я йшла. Я прийшла в дуже незвичний спосіб в політику за відкритим конкурсом, який оголосила партія «Батьківщина». Так само в політику прийшли, наприклад, голови районних державних адміністрацій за конкурсом, який оголосив пан Саакашвілі в Одеській області. І я дуже вірю, що щоб змінити політичну еліту, щоб змінити корумпованих державних чиновників, щоб змінити корумпованих політиків, нам треба набирати людей там не з найближчого оточення, не за гроші, не продавати посади, не брати своїх там братів, сестер, чоловіків, секретарок, а брати людей професійних за відкритим конкурсом, дійсно тих, хто є експертами і хто йдуть в політику, як не дивно, не для того, щоб красти, і не для того, щоб отримувати гроші, не для того, щоб купувати вілли на Мальдівах, в Монако, в Ніці, а для того, щоб щось зробити для цієї держави. І вони знають, як це зробити. Саме тому ми з колегами майже рік, з колегами, що тут присутні, з партіями в парламенті, з багатьма з вас працювали над законом про державну службу, який з 1 травня вступає в дію і зробить так, що всі посади на державній службі, абсолютно всі в регіонах, губернатори, посади в державному самоврядуванні, голови районних держадміністрацій, абсолютно всі будуть приходити лише за відкритим, чесним, прозорим конкурсом. І ці люди мають бути незалежними, і вони мають бути контрольовані кожен день вами. Так, щоб вони не брали більше хабарів, щоб вони не їздили на Мальдіви і не відпочивали десь при зарплаті державного службовця в 5 тисяч гривень або в 3 тисячі гривень. І оце ця та робота, яку, на жаль, не здатні зробити політики і не здатний зробити уряд. Це здатні зробити тільки ви. Ну, насправді, відверто, уряд довів, що він не спроможний боротися з корупцією, тому що він хоче лише очолювати цю корупцію. А спроможні боротися з цією корупцією лише громадянське суспільство, лише люди, яким вже остогидло жити в державі, де їх кожен день обкрадають, де кожен день за їх гроші, з їх податків будуються чиїсь вілли, купуються чиїсь машини, маєтки, і хтось відпочиває за кордоном. І тому я абсолютно впевнена, що нам перш за все треба провести інституційну велику реформу уряду та наших державних органів влади, як на місцях, так і мерії, так і органів місцевого самоврядування, так і всіх державних агентств.
Друзі, у нас з вами країна, де уряд найбільше втручається в життя громадян, в приватне життя, в життя бізнесу, в економіку. Бізнес до сих пір відчуває величезну кількість корупційних перевірок. У нас є більше 11 державних агентств, в яких працюють по сотням людей, які фактично нічого не роблять, але вони отримують кошти, вони є фактично прокладками між нашими податками та витрачанням цих податків. Вони займаються чистою корупцією і не займаються розбудовою цієї держави. Приблизно рік тому ці 11 агентств, в тому числі Національне агентство з інвестицій, якщо пам'ятаєте, був такий пан Каськів, який підписував контракти на мільярди, начебто з лижними інструкторами. От рік тому ми добилися того, що ці агентства мають бути ліквідовані, і вони до сих пір не ліквідовані. Вони до сих пір працюють, вони до сих пір ліквідуються, до сих пір люди отримують заробітну плату, нічого не роблячи. У нас, друзі, найбільші міністерства в світі. Міністерство економіки ще нещодавно було найбільшим міністерством в Європі, 1500 людей. І всі ми розуміємо з вами, в якому стані знаходиться наша економіка і чого варті ці, на жаль, величезні міністерства роздуті. Тому без переобудови державного управління, без реформи державної служби, без зміни особистостей, без прямої зміни корумпованих державних чиновників, і кожен з вас їх знає на місцях, а ми їх прекрасно знаємо в Києві, без зміни, перш за все, прем'єр-міністра, який очолює корупцію, а не бореться з нею, я впевнена, що ми нічого не досягнемо. Але я також вірю, що ця кількість людей, яка пройшла сьогодні, не дивлячись на непогоду, не дивлячись на сніг, прийшла фактично послухати і поговорити про реформу антикорупційну, це наша величезна надія. Тому яка ціль взагалі от нашого сьогоднішнього зібрання? Наша ціль була збирати таких людей в кожному регіоні України. І насправді нас з вами не 5 тисяч, не 10 і навіть не 15, нас з вами сотні тисяч людей, які в кожному регіоні України сказали, що досить вже очолювати цю корупцію, ми не хочемо більше ні таких політиків, ні таких міністрів, ні таких мерів, ні таких голів районних державних адміністрацій, ні таких керівників наших комунальних підприємств та інших державних підприємств. Ми готові збиратися, ми готові впливати на це, ми готові вимагати посадок тих людей, які на це заслуговують, які розкрадали нашу державу 25 років, і ми готові йти і брати фактично владу в свої руки або за допомогою громадської діяльності, або за допомогою виборів, або за допомогою відкритих конкурсів. І тільки так я впевнена, що ми зможемо хоч щось зламати в нашій державі і зламати цю страшну корумповану систему. Це теж величезний ризик, але, як казав пан Бальцерович, який у Польщі якраз почав з великої антикорупційної реформи державного управління, перемагає або реформа, або крадії. От, на жаль, сьогодні перемагають крадії в Україні. А треба, щоб перемагали ми з вами, щоб перемагали активні громадяни, активна молодь, активні громадські діячі і щоб перемагав нарешті народ, а не крадії. Дякую.